Пане Євгене, будь ласка, коментар ваш післяматчевий по грі, що вийшло, що не вдалося сьогодні зробити.
Не вдалося справитись з нападницею Ладоміра. Вона вийшла, два моменти своїх реалізувала. Як могли, так справлялися. По нашій грі не реалізували свої моменти, було їх багато. Дуже прикро. Ну, були і позитивні, і негативні епізоди. Ну, будемо далі працювати над цим. Все буде попереду.
Насправді доволі сильний суперник сьогодні був, і тим не менш з трибун здавалося, що більш-менш рівна була гра по створенню моментів самих. От єдине, я так розумію, що реалізації не вистачає все ж таки.
Так, не вистачає реалізації. Ми, як кажуть, молода команда, яка вийшла в вищу лігу, і ми набиваємо шишки. Ця команда «Ладомір» була в першій шестірці в тому сезоні. В цьому сезоні теж в шестірці кращих команд України жіночих. Ну, у нас все попереду, ми не здаємося, ми будемо творити супротив цим командам. Я думаю, все буде попереду і будемо грати краще, ніж вони.
Наступний тур команда не гратиме, тому що пауза. От як, який план на цей період команди?
Ми дамо дівчатам три вихідних, щоб вони відпочили емоціонально, трішки відновилися гравці, які травмовані. І потім будемо розпочинати в неділю з теорії, будемо розбирати свої помилки і далі готуватися до наступних матчів.
Пане Олеже, вітаю вас, вітаю вас з перемогою, вашу команду. Прокоментуйте, будь ласка, події сьогоднішнього поєдинку.
Е, ну, ми їхали на гру з Оболонню, готувалися, розбирали суперника. Ми розуміли, що десь Оболонь така бійцівська команда, вони тільки е, заявилися, ну, виходить, що в вищу лігу. Ми розуміли, що вони десь будуть битися десь до, до, до останнього, тому що вдома, як говорять, і стіни допомагають. Але ми десь знали, що ми чуть-чуть сильніші, і ну, вийшли на поле і показали це.
Цікавий дуже перший тайм. Ви перемагали після першого тайму вже з рахунком нуль два, але здалося, що по грі, в принципі, доволі рівна була гра. Ну, по моментах мені так здалося. От чому давали так багато створювати супернику? Чи не забагато ви давали, на вашу думку?
Е, ну, десь недооцінка трошки була, і ну, з перших хвилин е, з нас захисники щось почали <laughs> грати незрозуміло. Ну, ми е, в перерві внесли корективи, чуть-чуть наладили гру, і вже я рахую, що вони так не помилялися, ну, в другому таймі.
Після рахунку один два, скажіть чесно, почали десь, можливо, хвилюватися за те, що можна навіть догратися і пропустити другий?
Е, ну, е, хвилювання були, так, ну, але ну, і могли, звичайно, пропустити, тому що це жіночий футбол, і тут ну, таке <laughs> трапляється. Але я по грі десь розумів, бачив, що ми ну, десь пере, Переграємо суперника і що зараз десь заб'ємо цей третій гол і перевернемо, ну, хід подій.
Цікаво взагалі про перспективи і цілі Ладомира. Може, ви з нами поділитеся? Отакі в тому сезоні команда зайняла шосту позицію у чемпіонаті. Розкажіть, які цілі зараз в цьому сезоні?
Ну, ціль також лишитися в вищій шістці, тому що у нас працює академія, і ми допускаємо дуже багато молодих дівчат. І це зрозуміло, якщо будуть грати молоді дівчата в першій шістці сильними, вони будуть ну, ставати тільки сильнішими.